Всі вже чули новини про обшуки СБУ та розкриття схем Міграційної служби, яка кришувала, очолювала та підминала під себе інтим-бізнес й усі масажні студії, навіть без інтиму. Ось на прикладі однієї з таких масажних студій без інтиму в місті Вінниця ми бачимо, що схеми Міграційної служби продовжують існувати. На жаль, до цього регіону зміни не дійшли. Подивіться самі. От підприємець, якого змушували ще з літа 2022 року співпрацювати або просто віддати приміщення з усіма меблями, повернувся, щоб перевірити, чиї перевірки дійшли до Вінниці.
02, 14:16 дня. Нікого немає. Працюємо другий день. 16:02, 11:37. Ніхто не стоїть, ніхто не трогає. Третій день працюємо. 15:32, четверг, 16:02. Ага.
І от бачимо, що через декілька днів на місці вже чергує Петренко Олег Володимирович, діставши з багажника ковдру й подушку. От послухайте, що він каже.
Правильно.
Петренко Олег Володимирович.
Головне управління.
ГУНП у Вінницькій області.
Ага. Є така скарга від клієнтів цього закладу і від підприємця, який тут працює по цій адресі, що ви перешкоджаєте роботі підприємства.
Так. І ми несемо охорону громадського порядку.
Угу.
Тут є люди, да, які тут проходять, наприклад, да, от, так само цей чоловік.
Угу.
Він викликав у мене підозру, тому що він вже третій круг.
Угу.
Ось тут чомусь тут крутиться. І в мене була вже, викликав він підозру, і я хотів з нього запитати документи.
Угу. Люди, клієнт, коли підходить сюди, то поліція підходить саме до нього при дверях, скажімо так, і перевіряє посвідчення, бере документи, і людина розвертається і йде.
Розумієте, я розумію, якби ви...
Я не бачила, щоб ви виходили з машини і перевіряли документи у людей, які повз вас ходять. І також тут є багато дуже підприємств, які працюють, от магазин.
Дивіться, я ж сьогодні цілий день працюю. Цілий день працюю, і я можу ж перекусити, правильно чи ні?
Ага. Ні, звісно.
Тому так, ну, тому я пішов попити чай, тому що я за цілий день, я сьогодні я несу охорону громадського порядку.
Ага. Угу.
Ось, це мій маршрут. І тому я ж ну, жива людина, я ж теж хочу перекусити.
Я вас розумію.
Тому це то, що я побачив цю людину, що вона тут ходила, от, та, Він мене просто викликав підозру, тому що якщо тут місцеві ходять там з баклажками, і я їх вже бачу, що це як місцеве, да.
Угу. Ну, то ви не підтверджуєте, що ви саме у клієнтів закладу, так, берете, перевіряєте документи?
А тут людина ні, і не привержую, і не спростовую.
Ага.
От.
Ну, як мені здається, тільки що людина не дійшла сюди.
Можливо, він був, да?
Вона йшла сюди і не...
Та я ж нього перевірив документи, він взяв, ви підійшли, він взяв, пішов.
Ну так людину перелякали ви.
Та як?
А чому ви перевірили б, коли людина вийшла звідси?
А яка різниця? Ну яка різниця, якщо я підійшов і представився і кажу добрий день до нього, він взяв і пішов, щось.
Ну, по типу, я тут чергую, а чого клієнти лякаються, то я не знаю. Хоча самі клієнти пишуть таке. Можливість працювати студії у Вінниці під кришуванням поліції коштує більш ніж 15 тисяч умовних одиниць на місяць. Такий великий цінник по чуткам тому, що місцеві конкуренти – це колаборація депутатів та поліції. Тож тільки за 15 тисяч доларів можемо потерпіти. Чому розслідування у справах таких кришувальників проходить показово тільки в Києві? Чому хтось і досі недоторканий та продовжує наживатися та обкрадати бюджет?